Головне на ранок одинадцятого вересня. НАТО офіційно застосувало статтю чотири після того, як російські дрони порушили повітряний простір Польщі. Це рішення дає змогу країнам-членам провести обговорення ситуації в межах Північно-Атлантичної ради, повідомив речник уряду Польщі Адам Шлапка. Він уточнив, що в Альянсі вже відбулися перші консультації з цього питання. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп нарешті відреагував на вторгнення російських дронів на територію Польщі. Відповідний допис він опублікував у своїй соцмережі Truth Social. Чому Росія порушує повітряний простір Польщі за допомогою безпілотників? Почалося, написав американський лідер, який згодом обговорив ситуацію із польським президентом Навроцьким. У ніч на одинадцяте вересня російська окупаційна армія атакувала Україну ударними дронами. Під прицілом ворога опинилися Суми. Зокрема, руйнувань зазнала цивільна інфраструктура, виникли пожежі. Згодом виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар поінформував про влучання ворожих Б П Л А по одному із навчальних закладів. На місці працювали відповідні служби.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.